Ще не вмерла Україна і слава, і воля.
Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Станем, браття, в бій кровавий від Сяну до Дону.
В ріднім краї панувати не дамо нікому.
Чорне море ще сміхнеться, дід Дніпро зрадіє.
Ще у нашій Україні доленька наспіє.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
А завзяття праця щира свого ще докаже.
Ще ся воля в Україні піснь гучна розляже.
За Карпати відіб'ється, згомонить степами.
України слава стане поміж народами.